Вітаю! Я Колеснік Ірина, голова правління благодійного фонду «ДоброЛайф». Вже більше року разом з мережею аптек «Подорожник» у місті Запоріжжі, нашій області, ми допомагаємо В П О, багатодітним родинам і людям з інвалідністю. За цей час ми видавали харчову допомогу, медичну, дитячу, ми відбудовували дитячі майданчики і допомагали військовим. І це видача гігієнічних наборів.
Дякую, дякую. Дуже е, гарна у вас завжди допомога і е, дуже приємно, що є такі благодійні фонди, які допомагають людям і підтримують.
Дуже зручно те, що можна прийти у ну, в конкретний день, але в будь-який час, коли зручно. Велике дякую аптекі "Подорожник" і фонду "ДоброЛайф" за надання гуманітарної допомоги та можливість зручно її отримувати в комфортних умовах.
Завжди скупляюсь тут. Дуже комфортно, дуже великий асортимент, гарно пахне. Подорожник знає, що допомагає.
Дякуємо фонду «ДоброЛайф» та аптека «Подорожник». Дуже вдячні за надану допомогу нашій родині, в якій є людина з інвалідністю. Це для нас дуже необхідна та потрібна допомога наразі. Дякуємо всім волонтерам та засновникам фонду «ДоброЛайф», що ви в нас є.
Подорожник знає, що допомагає.
Подорожник знає, що допомагає.
Дякуємо мережі аптек «Подорожник» за підтримку. Тільки разом і об'єднавши наші зусилля, ми дійдемо до нашої перемоги.